І це Scenic три, включаєш пічку, все типу нормально дує звідси теплим, з центру, по бокам, а звідси в ногам пасажира дує холодним. Зараз великий мороз, і отут конкретно тягне холодним. Одна з причин в тому, що от ця кришка від фільтра вискакує і вдуває її, і починає фігачити холодним. Тут є такі місця під болтики, робимо там отвори і поставимо додатково, закрутимо ще саморізи. В ідеалі можна використовувати такі з шляпами, можна брати і такі звичайні. Бачите, самі відливи під е, саморізи тут є. Отут один з боку фільтра, ну і тут вверху інший. Мало місця, погано знімати. Туди і закручуємо їх. Все, отак виглядає. Один шурупик закручений, і тут вище ще один. Тепер ця кришка нікуди не дінеться. Ну і також буває, при заміні фільтра забувають ставити цю трубку, то теж звідси буде дути холодним. Бачите, там радіатор кондиціонера, і тут повітря ще не загріте. В результаті от мінус вісім, ну машина тільки з гаража виїхала, на вулиці насправді більший мінус. Показує вже плюсову температуру, там дванадцять, воно зростає, тут вже сорок. А от подивитися, я цю трубку не вставив, мінус чотири. Тобто звідси холодним валить типу нормально, мінус п'ять. Коли трубка нормально вставлена і буде ця кришка, буде все тут добре. Салон ще холодний, але як подивитися, тут же він показує плюсову температуру, тут далі ще сюди мінус. Мінус одинадцять пластик. Звертайте на це увагу, щоб у вас тут було все закрито. Літом це не відчутно, а от зимою будете бачити.